Мігрень – це неврологічний стан, що характеризується з інтенсивними, виснажливими головними болями, які часто супроводжуються нудотою, блювотою та чутливістю до світла та звуку. Це одне з найпоширеніших неврологічних розладів у всьому світі, яким страждають мільйони людей. Мігрень може значно вплинути на якість життя, що робить розуміння та лікування її надзвичайно важливим. Рекомендації Американського коледжу лікарів, опубліковані в Annals of Internal Medicine, містять три рекомендації щодо монотерапії. Рекомендація перша пропонує клініцистам почати монотерапію для профілактики епізодичного головного болю мігрені у невагітних дорослих в амбулаторних умовах шляхом вибору бета-блокатора або метопрололу, або пропранололу. Протисудомний препарат вальпроат, інгібітор зворотного захоплення серотоніну, норадреналіну венлафаксин або трициклічний антидепресант амітриптилін. Рекомендація друга стверджує, що якщо пацієнти погано переносять або адекватно не реагують на ці методи лікування, клініцистам слід розглянути монотерапію антагоністом пептиду, пов'язаного з геном кальцитоніну, таким як атогепант або римегепант, або моноклональними антитілами до нього, такими як еренумаб, ептинезумаб, фреманезумаб і галканезумаб. Рекомендація 3 стверджує, що якщо пацієнти не переносять лікування, запропоноване в рекомендаціях 1 і 2, або не реагують адекватно на нього, клініцистам слід розглянути можливість монотерапії протисудомним препаратом топіраматом. Ці рекомендації спрямовані на оптимізацію ефективності лікування, мінімізацію побічних ефектів і покращення загальних результатів для пацієнтів, що відображає останні досягнення в дослідженнях і лікуванні мігрені.